Дорогі мої слухачі, ви на каналі Дощові казки. Якщо вам подобаються мої озвучки, підтримайте, будь ласка, мій канал. Я буду вдячна за кожен лайк, коментар, підписку та репост. Приємного слухання. Епілог. Вибір. Джейкоб Блек.
Джейкобе, скільки це триватиме?
Вимогливо запитала Лі. Нетерпляча, емоційна. Я зціпив зуби. Як і всі у зграї, Лі знала все. Вона знала, чому я прийшов сюди, на самий край землі, неба і моря, щоб побути наодинці з собою. Вона знала, що це все, чого я хочу. Просто побути на самоті. Але все одно Лі вирішила нав'язати мені свою компанію. Незважаючи на те, що вона мене вже страшенно роздратувала, на якусь коротку секунду я відчув самовдоволення. Але зараз я навіть не думав контролювати свою вдачу. Зараз усе було просто, легко та природно. Червоний туман більше не затьмарював мені очей. Жар більше не пробігав по хребту. Мій голос був абсолютно спокійний, коли я відповів: «Стрибни зі скелі, Лі». І показав на одну зі скель під ногами.
Гей, хлопче, я серйозно.
Продовжила вона, не звертаючи уваги на мою забаганку, і незграбно розкинулась на землі поряд зі мною.
Ти собі просто не уявляєш, як мені важко.
Тобі важко. В мене забрало чимало часу, аби втямити, що вона каже серйозно. Ти найегоїстичніша натура в світі, Лі. Мені неприємно руйнувати вигаданий світ, у якому ти живеш. Світ, де сонце обертається навколо тебе. Тому я не скажу тобі, що мені начхати на те, які в тебе проблеми. Забирайся. Геть.
Просто подивись хоч на хвильку на все з мого боку, гаразд?
Вела вона далі, ніби й не чула, що я їй сказав. Якщо вона збиралась зіпсувати мій настрій, в неї виходило. Я почав сміятися. Сміх чомусь озвався болем у грудях.
Припини пирхати і зверни нарешті на мене увагу.
Огризнулась вона на мене. Якщо я вдам, що слухаю тебе, ти заберешся? Відповів я, кидаючи швидкий погляд на її постійно насуплене обличчя. Я навіть не був упевнений, що вона вміє робити інший вираз обличчя. Я згадав часи, коли Лі мені здавалась гарненькою, навіть вродливою. Це було так давно. Зараз про неї ніхто так не думав. Ніхто, крім Сема.
Мабуть, він ніколи собі не пробачить. Ніби це була його провина, що Лі перетворилась на цю люту гарпію. Вона розізлилась іще сильніше, наче здогадалась, про що я зараз думаю. Можливо, і справді здогадалась.
Джейкобе, мене від цього нудить. Джейкобе, ти можеш зрозуміти, як почуваюсь я? Белла Свон мені навіть не подобається. А ти примушуєш мене горювати за цією прихильницею кровопивць, ніби я також у неї закохана. Ти можеш зрозуміти, що це трохи дивно, якщо можна так висловитись. Вчора, наприклад, я мріяла її поцілувати. І що, чорт забирай, я повинна з цим робити?
А мені не байдуже.
Я більше не можу витримувати того, що чую в твоїх думках. Негайно забудь про неї. Вона збирається заміж за того виродка, а він збирається перетворити її на одну з них. Час рухатись далі, хлопче.
Стули пельку, проричав я. Відповідати на її слова було помилкою, і я це знав. Я повинен був прикусити язика. Але якщо вона зараз не забереться, вона пошкодує, і сильно пошкодує.
Все одно, скоріше за все, він її вб'є.
З насмішкою продовжувала Лі.
Всі легенди розповідають, що частіше за все таки відбувається. Люди частіше помирають, ніж стають вурдалаками. Мабуть, похорон буде більш ефектним завершенням цієї історії, ніж весілля. Ха!
Цього разу мені довелося себе стримувати. Я заплющив очі і боровся з теплом, що з'явилось у мене в роті. Намагаючись тримати себе в руках, я спробував вгамувати вогонь, що побіг у мене по хребту, в той час як моє тіло силкувалося розірватись навпіл. Коли я опанував себе, то кинув на неї злий погляд. Вона дивилась, як дрижання, що прокотилось по всьому моєму тілу, вщухає. Їй було смішно. Пожартувала. Якщо ти засмучена і сконфужена через те, що ми різної статі, Лі, промовив я, повільно, роблячи акцент на кожному слові. Як ти гадаєш, чи подобається всім нам дивитись на Сема твоїми очима? Досить того, що Емілія повинна примиритись із твоїм захопленням. А тут іще всі ми, хлопці, важко дихаємо, коли він проходить повз. Незважаючи на те задоволення, яке я отримав, вимовивши ці слова, я все одно почувався трохи винним, коли побачив, як її обличчя скривилось від почутого. Вона звелась на ноги, зупинившись лише, щоб плюнути у моєму напрямку, а потім побігла до дерев, вібруючи, як камертон. Я злісно розсміявся. Ти програла. Сем зітре мене на порох за це, але воно було того варте. Лі мене більше не потурбує. І я зроблю так знову, якщо виникне необхідність. Але її слова й досі лунали в моєму мозку, роздираючи його на шматки. Біль був такий сильний, що я ледь міг дихати. Плювати, що Белла обрала когось іншого, не мене. Цей біль був дитячою забавкою. З цим болем я міг би прожити своє нікчемне, занадто довге, вельми розтягнуте життя.
Але те, що вона збиралась покинути все, дозволити своєму серцю зупинитись, дозволити своїй шкірі перетворитись на кригу, а розуму перемінитися на зациклене мислення хижака, чудовиська, чужинця. Я гадав, що немає нічого гіршого за це, нічого боліснішого в цілому світі. Але якщо він її уб'є... Мені знову довелось боротися з люттю. Якби не Лі, було б легше дозволити жарові перетворити мене на істоту, яка б могла впоратися з цим краще. На істоту, в якої інстинкти набагато сильніші за людські емоції. На тварину, яка не відчуває болю так сильно. Вона відчуває інший біль, чи просто по-іншому відчуває. Але Лі зараз тікала, і я не хотів чути її думок на додачу. Я тихо вилаявся на неї за те, що вона відібрала в мене хоч такий шанс втекти від самого себе. Мої руки некеровано тремтіли. Що примушувало їх тремтіти? Злість? Біль? Страждання? Я не знав, із чим зараз мені боротися. Я повинен вірити в те, що Белла виживе, але це потребувало певної довіри. Довіри, яку я не бажав відчувати до того кровопивці. Віри в те, що він здатний залишити її в живих. Вона буде іншою. І мені цікаво, як це на мене вплине. Цікаво, це відчуття буде схоже на те, ніби вона померла, коли я побачу її перед собою, непорушно як камінь, як крига. Коли її запах обпалить мої ніздрі і розбудить інстинкт розірвати, пошматувати. Як це буде? Мені захочеться вбити її. Чи зможу я перебороти бажання вбити одну з них? Я дивився, як хвилі накочуються на берег. Вони зникали з поля зору під краєм скелі, але я чув, як вони розбиваються об пісок. Я ще довго дивився на них, доки не стало зовсім темно. Повертатись додому було, мабуть, не найкращою ідеєю, але я зголоднів, і вигадати інший план мені не вдалося. Я поморщився, просуваючи руку назад у перекинуту через плече пов'язку, і схопив свої милиці. Якби тільки Чарлі не бачив мене того дня, і мені не довелось нічого вигадувати про аварію на мотоциклі. Дурний спектакль. Ненавиджу. Коли я зайшов у будинок і побачив обличчя батька, ідея попоїсти виявилась не такою вже й поганою. В нього щось було на умі. Це було легко визначити, в батька часто бувало щось на думці. Сьогодні він поводився так, як завжди в таких випадках. А ще він багато балакав. Перш ніж я встиг сісти за стіл, він базікав і базікав про все, що трапилось за день. Він ніколи так не торохтів, окрім випадків, коли не хотів про щось говорити. Я ігнорував його як тільки міг, зосереджуючись на їжі, намагаючись жувати її якомога швидше. А ще сьогодні заїжджала Сью. Батько говорив голосно. Ігнорувати було важко, як завжди.
Дивовижна жінка. Вона міцніша за ведмедя гризлі. Хоч я й не знаю, як вона ладнає зі своєю донькою. Ох, зі Сью вийшов би до біса добрий вовк. А Лі більше схожа на росомаху. Він приснув зі свого жарту. Потім трохи почекав моєї відповіді, але, помітивши мій відсутній, знуджений погляд, напевне вирішив, що відповіді таки не буде. Зазвичай це його дратувало. Мені хотілося, щоб він припинив базікати про Лі, я намагався про неї не думати. Із Сетом все набагато простіше. Певна річ, із вами все було ще простіше, ніж із вашими сестрами, доки... Ну, гаразд, чесно кажучи, з вами просто було легше домовитись. Я зітхнув. Вдих вийшов довгий і глибокий, і витріщився у вікно. Біллі також мовчав. Пауза затяглась. Ми сьогодні отримали листа. Б'юся об заклад, це була саме та тема, на яку він ухилявся говорити. Листа? Е, так. Запрошення на весілля. Кожен м'яз на моєму тілі скам'янів. По спині прокотилась палюча хвиля жару. Я схопився за краї столу, щоб приховати тремтіння рук. Біллі, вдавши, що нічого не помітив, вів далі. Всередині була записка, адресована тобі. Я не читав. З проміжку між ногою та боком інвалідного візка він дістав тоненький конверт кольору слонової кістки і поклав на стіл між нами. Можливо, тобі не варто її читати. Хіба це вже має якесь значення, що там? Дурна психологія. Я схопив конверт зі столу. Всередині лежав цупкий папір. Дорогий, занадто вишуканий, як на Форкс. Листівка також була гарною і офіційною. Белла, вочевидь, не була до цього причетна. В надрукованому під прозорим шаром паперу тексті не було нічого від неї. Можу побитися об заклад, що їй узагалі ця листівка не подобалась. Я не прочитав тексту, навіть не подивився на дату. Мені було байдуже. В конверт додатково був укладений тоненький, складений удвоє папірець. З одного боку я побачив своє ім'я, написане від руки чорними чорнилами. Почерку я не пізнав, але він також був вишуканим, як і решта листа. На частку секунди я замислився. Невже кровопивця вирішив позловтішатися з мене? Швидким рухом я розгорнув записку. Джейкобе, посилаючи тобі це, я порушую правила. Вона дуже боялась завдати тобі болю і не хотіла, щоб ти в жодній мірі відчував себе зобов'язаним. Але я знаю, що якби все обернулось інакше, я б хотів мати цей вибір.
Джейкобе, я обіцяю тобі піклуватися про неї. І дякую тобі за неї, за все. Едвард. Джейку, у нас лише один стіл, промовив Біллі, пильно дивлячись на мою ліву руку. Мої пальці так сильно стиснули стільницю, що вона і справді була в небезпеці, от-от зламається. Я по черзі розпрямляв пальці один по одному, цілком зосередившись на цьому процесі, а потім стиснув обидві долоні разом, щоб ненароком нічого не зламати. Та нехай уже. Мені байдуже, пробурмотів Біллі. Я підвівся з-за столу, на ходу знімаючи футболку. Сподіваюсь, що Лі вже дісталась додому. Не затримуйся пізно, гукнув мені навздогін Біллі, коли я штовхнув двері і вибіг на двір. Я біг у напрямку лісу, а мій одяг розсипався за мною, мов слід із хлібних крихт, наче я хотів знайти дорогу назад. Тепер мені було так просто змінювати свою подобу. Мені навіть не потрібно було про це замислюватись. Моє тіло знало про мої бажання наперед і робило те, чого я волів, перш ніж я просив його про це. Нарешті я мав чотири лапи і майже летів. Дерева, що проносились повз мене, злились в один суцільний потік. М'язи працювали легко, в своєму звичайному ритмі. Я без утоми міг бігти в такому темпі цілісінькі дні. Можливо, цього разу я не зупинюсь ніколи. Але я був не сам. Мені так шкода, прошепотів Ембрі в моїй голові. Я міг бачити його очима. Він був далеко, десь на півночі, але вже біг назад із метою приєднатися до мене. Я загарчав і прискорив біг. «Почекай нас», – подумав дещо незадоволено Квіл. Він був ближче, щойно вибіг із селища. «Дайте мені спокій», – огризнувся я. У своїй голові я відчував, як вони хвилюються за мене, але намагався заглушити це свистом вітру у вухах. Ось що я ненавидів більше за все – бачити себе їхніми очима. Тим гірше, що сьогодні всі очі були сповнені жалощів до мене. Хлопці відчували мою ненависть, але продовжували бігти слідом. В моїй голові пролунав новий голос. Дозвольте йому піти. Думки Сема були м'якими, але все одно це був наказ. Ембрі та Квіл почали уповільнювати ходу. Якби ж я тільки перестав чути і бачити те, що бачили вони. В моїй голові було стільки всього, але єдиний спосіб залишитися самому – знову перетворитись на людину. Але як людина я не міг терпіти того страшного болю. Перевертайтесь назад, керував Сем. Ембрі, я підхоплю тебе.
Їхні голоси один по одному стихли, і в моїй свідомості настала тиша. Залишився тільки Сем. Дякую, подумав я. Повертайся додому, коли зможеш. Слова були ледь чутними, вони танули в моїй голові. Сем перевертався. І я залишився сам. Так було набагато краще. Тепер я чув слабке шарудіння опалого листя під кігтями, шурхіт совиних крил над головою, шум океану, далеко-далеко на заході, і плескіт прибою на узбережжі. Тільки це, і більше нічого. Залишаючи по собі милю по милі, я не відчував нічого, окрім швидкості й гармонійно налагодженої роботи сухожилок та кісток і напруження м'язів. Якби в моїй голові назавжди могла зостатись така тиша, я б ніколи не перевертався назад на людину. І я був би не першим, хто віддав перевагу тому, щоб залишитись у вовчій шкурі. А може, якщо я втечу досить далеко, мені більше ніколи не доведеться чути когось знову. Я набрав швидкість, дозволяючи Джейкобу Блеку зникнути разом зі мною.
Дорогі мої слухачі, добігла кінця історія Стефані Маєр «Затемнення». Дякую, що були зі мною під час цієї пригоди. Сподіваюся, до зустрічі в наступних книгах. Бережіть себе. Слава Україні!